Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму сливове варення з вином. Нам знадобиться 2,5 кг слив, 1 кг цукру та 150 мл червоного напівсолодкого вина. Зі слив виймаю кісточки. Сливи перемелюю на м'ясорубці. До перемелених слив всипаю цукор та вливаю вино. Відправляю на вогонь та варитиму на сильному вогні 25 хвилин. Варення починає закипати і ось так досить сильно воно піниться, тому не відходьте далеко від плити і постійно помішуйте. Минуло 5 хвилин. Ось так виглядає варення, пінки майже не залишилося. Я його безперервно помішувала. До речі, пінку знімати не потрібно, оскільки вона містить пектин, а пектин має желейні властивості. Продовжую варити.